Битва за Кліщіївку, що на південь від Бахмута, була тривалою і дуже виснажливою. Нині наші воїни закріплюються на зайнятих рубежах і відбивають по кілька штурмів за добу. Ворог досі чіпляється за це село, намагається вибити наших захисників із відвойованих позицій, бо розуміє, повернення Кліщіївки під контроль українського війська відкриває шлях до Бахмута. У боях разом із іншими підрозділами Сил оборони бере участь і бригада швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж». Її воїни критично потребують дронів. Це завжди дефіцит на передовій. Долучитися до збору можна за реквізитами, які ви побачите в сюжеті Тетяни Наконечної.
Часів Яр нагадує сусідній Бахмут річної давнини. Тут важко знайти бодай один цілий будинок. Вибухи російських снарядів повсякчас перемішуються із виходами наших гармат. Подружжя Ольга з Миколою готуються зимувати, запасаються дровами.
У нас Оля Коля <laughs> називається.
Своїх два вікна на першому поверсі затягнули фанерою. Немає сенсу знову склити.
Тут страшно, сьогодні взагалі було. Та й вчора.
На їхній вулиці лишилося 10 людей. Живуть без світла, газу і води. Лікарня розбита.
Спасибо, нам сюди зараз обіди привозять на пункт незламності.
За сусідню Кліщіївку, що нині у всіх на слуху, разом з іншими підрозділами воювали бійці Нацгвардії. Бригада швидкого реагування «Рубіж» відповідає за лівий фланг села, від якого лишилася тільки назва на мапі.
Як населений пункт Кліщіївки вже немає, тому що там все зруйновано, наш ворог не дуже притримується правила щось зберігати, він знищує все абсолютно. Куди не влучають снаряди, вони то просто спалюють.
Піхота переміщується голими посадками, снарядами покосило дерева, тільки стовбури стирчать.
Давай, ускорение. Пошел. Пошел, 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 пошел.
На момент підготовки матеріалу тривали тяжкі бої на околиці Кліщіївки.
Там є певний ліс, який є під контролем Російської Федерації, і вони по тому лісі вільно собі ходять, бо їх там дуже важко дістати, дуже важко знайти. І дуже важко, відповідно, ліси штурмувати дуже важко. І вони з Бахмута виходять в той ліс зразу і по тому лісу рухаються.
У боях за Кліщіївку українські воїни розбили вщент російську 72-гу бригаду. Окупанти чіпляються за залізну дорогу, яка пролягає біля села. Вона під вогневим контролем сил оборони, але викурити звідти загарбників навіть артилерією складно.
Що залізна дорога, вона постійно знаходиться на таких бугорках на висоті, їх там нічим не можемо дістати. В залізній дорозі вони роблять собі укриття, виривають нори, між рельсами вкапуються.
Визволення Кліщіївки відкриває підступи до Бахмута і спрощує логістику. Нині під'їзні дороги обстрілюються, узбіччя горять від свіжих прильотів.
Цей шлях
В котрому ми зараз їдемо, він прострілюється. Тому ми зараз повинні швидко доїхати до нашого пункту.
Що далі воїни відкинуть росіян, то важче їм буде дотягнутися до шляхів постачання. Але звільнити – це ще половина успіху. Треба потому надійно закріпитися.
Насправді ж на війні це звільнення населених пунктів як проходить? Зайшли, зачистили вулицю, наприклад, да? Закріпилися на ній. Ворог провів контрштурмові дії, посунув нас, все, знову вулиця під ними. І так це може відбуватися декілька разів, поки остаточно місто не залишиться за кимось одним.
Нацгвардійці нині зайняли панівну висоту з боку села, звідки видно усю Кліщіївку. Щодоби суне по 2-3 штурми. І так півтора місяця, каже Борман. Одна позиція може переходити із рук в руки кілька разів на день.
Дуже масштабно застосовують FPV-дрони, дуже масштабно застосовують скиди саме на наші позиції. І реально стояти дуже важко, треба постійно вгризатись в землю. За ніч щось накопали, зранку артилерія з коптера побачили, що щось свіже накопане, артилерія все з землею зрівняла, знов треба копати заново, просто з нуля.
Борману 23 роки, командує ротою. У Рубіжному особисто ліквідував російського комроти. Географію українського сходу вже знає краще, ніж свою Рівненщину, бо де тільки не воював.
Я без навігатора тут їжджу, в Рівному з навігатором, а тут без. Воювали ми і в Бахмуті, і в Опитному, і в Іванграді, Берхівка, Ягідне, Хромове, коли були бої за дорогу життя, потім штурм Лімана і околиць Лімана. Перед цим в нас було Зайцеве, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ.
Боєць на псевдовет повернувся із нуля на перепочинок. На бойове заступав уночі, розповідає, наткнувся на ворогів. Метрів за 5 зрозумів, що то не наші.
Було чоловік 8, нас було двоє. Вони запитали, що а ти хто? Хто твій командир? Я зрозумів, що мої б такі питання точно не задавали. Його голоса я не впізнав. Зав'язався бій у декілька хвилин, одного підстрелив, як мінімум. Це я чув точно.
Це не та війна, запевняє боєць, де можна накопичити великі сили і масштабно прорвати фронт.
Дрони все бачать, у ворога теж є дрони. Це, як правило, групки невеликі, які виконують маленькі задачі, як по кирпичику, вистраюють перемогу, захватують посадку, висоту, будинок. І таким чином продавлюємо.
Виснажені, але продовжують битися. І їм потрібні люди.
Проблема є в нашій живій силі. Ми закінчуємося. Плюс технічна спроможність наша поступається ворогові. Про це треба розуміти і говорити. Єдине, в чому ми не поступаємося, це в підготовці, в мотивації.
Із Донеччини Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.